З 22 травня у Вінниці заборонили поворот наліво з Хмельницького шосе на вулицю Бурбело до трамвайного депо КП ВТК та на вулицю Лялі Радушної. Працівники КП «СМЕД-ОДР» наносять дорожні розмітки 1.1 та 1.3, які забороняють поворот наліво. Причиною такого рішення стали численні ДТП, особливо на перехрестях із трамвайними коліями, повідомили у Департаменті транспорту та міської мобільності Вінницької міської ради. 22 травня на Вінниччині сапери ДСНС знищили 8 артилерійських снарядів калібром 105 мм часів Другої світової війни. Боєприпаси виявили люди напередодні за межами села Зосів Липовецької громади. Рятувальники вкотре нагадують про обов'язкове дотримання правил безпеки при виявленні підозрілих предметів. Не підходьте до знахідки, не торкайтеся її і одразу телефонуйте за номерами 101 або 112. 21 травня по дорозі Н-30 поліцейські зупинили за порушення ПДР фургон. Водій транспортного засобу мав ознаки алкогольного сп'яніння. Пройти перевірку на спецприладі «Драгер» чоловік відмовився. Також інспектори встановили, що порушник не мав права керування цим транспортним засобом. На 27-річного водія фургону патрульні склали два протоколи. Прикордонники виявили двох громадян України, які намагалися незаконно перетнути державний кордон через річку Дністер. Чоловіків зафіксували за допомогою технічних засобів спостереження. Порушниками виявилися двоє 27-річних мешканців Вінниці. До лінії кордону вони дісталися на велосипедах. Ще з моменту виїзду були одягнені у гідрокостюми, які для маскування прикрили звичайним одягом. Однак спроба втечі закінчилася адміністративною відповідальністю. На чоловіків складено протоколи. 22 травня мешканка Вінниці Катерина Чупанова відзначила поважний сторічний ювілей. Жінку привітали від міськради, вручивши їй грамоту та грошову премію. Вона стала сьомою сторічною ювіляркою у 2025 році. Жінку нагородили почесною грамотою та грошовою премією в розмірі 5 тисяч гривень. Нагадаємо, вінничанам, які досягають сторічного віку, виплачують довічну щомісячну матеріальну допомогу.